Е, не, диви, сканер якийсь. Ковтун Руслан Михайлович, будемо знайомі. Де шапку спер, я не поняв. Але коли Шрам прийшов до нас, то клика на базі вже не було, він вирушив на смітник. Можу лише порадити. А ти сходи в темну долину і спробуй зустрітися з Йогою. Поговори з ним.
Та досить уже. Мудак в натурі.
Хто? Та пацани. Привіт, братани. Теж мені, браток знайшовся. Куди поспішаємо? До вас на базу йду. Справа до бугра є. Що? До бугра? Та ти хоч січеш, що базариш? Які у йоги можуть бути з тобою справи? Це в мене до нього справа. Питання життя та смерті. Гаразд, гни п'ять шматків, ми проводимо тебе. Згоден, ось гроші. Нормас. Нам теж на базу треба, так що крокуй за нами, братику. Але дивись, якщо щось піде не так, то одразу тебе замочимо. Зрозумів? Все буде добре. П'ять шматочків відвалили хлопцям.
Ти ще про Штірліца розказав, умілець.
Ну ладно, я в принципі багатий, добре, що не все витрусили. Ну це таку, я, мабуть, буду, знаєте, збирати отаку прям дорогу зброю якусь на продаж, бо оці там АК за двадцять тисяч е, таке. Ну, вони двадцять тисяч, типу, повинні коштувати, але вони зазвичай коштують там тисячі три, мабуть, у торгашів. А так уже щось таке нормальне. Р К К, тим паче <laughs> Р К К мені може і знадобиться скоро, хто зна. Я б із валом оце полазив, але ж, блін, патрони на нього. Біда, звісно, з тими патронами. Все, ви мене провели? Так, брате, ми вже на місці. Ти давай до йога, нам затаритись треба. Гаразд, дякую за допомогу. Так, Йога, здравствуйте.
Слухай, є базар толкай, нема валіна. Слухай, є базар толкай, нема валіна.
Ще, а, ще не буде? Так, є розмова. Я чоловічка шукаю, мені потрібна твоя допомога. Хе, ти чекаєш на допомогу від мене? Від бандита? Так, мені потрібна будь-яка інформація, я дуже сподіваюся, що ти не відмовиш. А поганяло в тебе є? Кайдан. Значить, це так, Кайдане. Баш на баш, уловлюєш? Уловлюю, і що треба робити? Справа така. Тут зовсім поруч завод є, а під ним лабораторія підземна. Кілька місяців тому один, ну дуже крутий сталкер відкрив хід і проникнув у цю лабораторію. Що там було треба, я не в темі, але він випустив на волю нечисть, яка до цього мешкала тільки всередині лабораторії, і яка відтоді почала нас конкретно непокоїти. Так вас тут багато, невже самі впоратися не можете? А вдень спокійно, без проблем. Але ночами до нас понаводилися полтергейсти, які, прикинь, крадуть хабар у братви. Це вже цікаво. <laughs> Банда полтергейстів грабує бандитів. Ти давай не наглій. Я спочатку теж сміявся, коли пацани приходили до мене з пред'явленням на полтергейстів. Але минулої ночі зник мій улюблений магнум, мені стало не до сміху. Що за магнум? Пістолет, перероблений під гвинтівку і патрон. Ого, крута гармата. Гаразд, я все зрозумів. Дістану твій пістолет. Це добре, що довго тлумачити не довелось. Загалом тема така. Мені потрібен магнум, а все інше можеш взяти собі як плату за ризик. Все зрозуміло, я пішов тоді. Знайти пістолет в гнізді полтергейстів. Е, та-та-та-та-та. Ой, зараз бігаємо. Бля, гніздо полтергейстів. Гніздо мені не подобається словечко. Це, мабуть, їх там, ну, немало буде, немало. Штучок п'ять, мабуть, або не знаю навіть. Mm.
Початок прикольний завжди. Мені треба полтергейстів знайти. Буде хтось тут? З полтергейстів. А тут одні оці козли. <laughs> Можна дійти мені? Так мені треба в саму лабораторію спускатися, чи, чи що мені? Все, я вас зрозумів, пацани. Блін, судячи по тому, що тут а, на дорозі вічно оці пісюндровичі, то, мабуть, правильно. Знайти гніздо полтергейстів, а, у підземній лабораторії заводу. Окей, let's go. Страшно, звісно, але... А, з... Фу, я чуть не, не цей, не отой, не дав жи- жиденького. О, давайте з оцим потрелькаємо, мені аж цікавенько просто. А, тим паче там воно і полтергейсти, і воно і снорки, і що хочеш. Зараз буде весело. О, ну. Ловко. Блін, та щось воно взагалі виносить прям жорстко. Ну, єдине, що мені прям цікаво, це він сказав все інше, як плата за те ж... О, я знайшов костюм. Все інше, як плата комбінезон молі- моноліту. Ну, на продаж, гадаю, піде нормально. То може там же ж оце полтергейсти натибзили багато чого, то може ж якби там і, ну, щось таке цінне буде, цікаве. Ну, чомусь мені здається, що треба відразу прям газюрити на нижні поверхи. І зараз з ер ка ка ще пострелькаємо трошки, а? Бо мені просто, я боюся, що мене зараз не вистачить того АК на, на всіх тут мутантів, які тут є. Оп, слимачка знайшов, чи як він там називається, вже й забув. Слимак, правильно. Ну це, схоже, один був артефакт, чи ні? Все, йдемо далі. Мені страшненько, звісно, але діло не чекає. Мені ці лабораторії вже як рідні. Єдине, що з кожною модифікацією міняється наповнення цих підземель. Ось о, бачу. Оце вони тут, схоже, позасідали гамнюки, чи що? Де? Оце поодлітали. Все? Блін, добре, що вони відлітають швидко, бо я б задовбався. Ну, аби в них хоча б було таке ХП, як в оригіналі. Ось, ось сьо, диви. Ну, дігла забираємо, патрони, ось ще біноклі якісь круті. Ну, вони не коштують, правда, нічого. Ну, артефакти забираємо сто відсотків. І ще й капець тут артефактів нормально. Я буду багатий. Частини мутантів не хочу з ними тиня, ну, типу, соватись, чесно кажучи. Коштують вони не сильно то й багато, зато ваги нормально. Та наче і все. Більш нічого такого нема. Та й не треба.
Це, типу, зараз по дорозі назад зараз мені ще приколів накидають, да? Ну просто далі я не хочу, чесно кажучи. Там, ну, я по цих чув, бурерів, мені з ними сильно якось не хочеться мати справу. Але не знаю. Може, блін, ось туди я б ще сходив. Якраз там і бу- бюрери ці. Просто, може, тут аж щось якийсь прикол є. До побачення. Ось там, може, щось є. Ну, треба трішки, знаєте, пороздивлятися. Ммм, нички тут капець, звісно. Коротше, все, як нема нічого, вилазимо назад, да йдемо до цього йоги, да і все. Єдине, оце в йоги, аби ще були ці торгаші, може є, просто не побачив, треба по- потинятися. Ну, блін, в тій будівлі ж точно, там, де ото волівців цей, ашот. Фу. Тут, а, ніяких торгашів тут нема. Гівняно. Треба тоді мені щось або скидати, або я не знаю. Бо я перенавантажений так, то і вже мені ба- бігати тяжко. Але може зараз Desert Eagle скину.
Ну все, считай, потрещали.
Здрасте. Та ні, справу зроблено. Невже магнум приніс? Приніс, тримай, чудовий ствол. Бачу, братику, що ти слів на вітер не кидаєш. На тому і стою. А тепер я можу поставити свої запитання. Валяй. Приблизно рік тому, коли ваше угрупування розташовувалося в залізничному депо на смітнику, там побував найманець Шрам. Ти пам'ятаєш його? Пам'ять мене ще не підводила. Шрам забігав до мене, роботу шукав. Ну, я запропонував йому одного штриха прибрати. Він не погодився, сказав, що мокруху на себе брати не хоче. Іншої роботи в мене не було, і він пішов. Куди? На хрін його зна куди. Я не питав. Краще по базарі з нашим барменом. А бармен що, може бути в курсі? Цілком. Коли Шрам до мене заходив, то була вже ніч, я не думаю, щоб він вночі поперся до зони. Тому вважаю, що частину цієї ночі він провів саме в барі. Логічно. Дякую за наведення. І ще одне питання, якщо ти не проти. Що ще? До приходу в темну долину я направив сюди варвара, свого напарника, щоб він теж допомагав шукати, але від нього немає жодних звісток. Може, ти в курсі, де він може бути? Не знаю, чи це він був чи ні, але братва з далекого посту на фермі бачили, як військові вели у бік кордону якогось штриха. Ля, точно варвара забрали. Гаразд, з цим я розберуся. Йо, ти що говорив про бармена? Де його можна знайти? У барі, де ще? Спустишся на перший поверх, пройдеш через вестибюль, а там знайдеш. Ще раз дякую за інформацію, бувай. Врятувати варвара з полону. Окей. Так, внизу в вестибюлі десь бармен у них повинен бути.
А оце воно. Прикольно зробили тут. Уютненько так.
Шукаєш кого?
Шукаю, да.
Шукаєш кого?
Шукаю. На вашій базі на смітнику рік тому побував людина, яку я шукаю. Думаю, що він заходив до тебе до бару. Зможеш такого пригадати? Його звали Шрам. Хм, та мене за один день стільки людей не буває. Я це розумію, але постарайся згадати. І заради чого я повинен напружувати свою голову? А що може тобі допомогти? Гони два шматки, я може щось пригадаю. Добре, ось гроші. Тепер починаю дещо пригадувати. Був такий найманець. Він ще скаржиться, що ніяк не може одного сталкера наздогнати, а той щось винен був йому, чи щось типу того. А він не казав, куди далі йти збирається. Говорив, але це буде коштувати ще два шматки. Ну ти й жаба, тримай. Хто я? Я ділова людина, тобто бізнесмен. А Шрам намилився на агропром змотатися, якусь схованку хотів знайти. Але вночі йти туди йому було страшно. Ось він зайшов до мене до бару, щоб перекантуватися до ранку. Виходить, агропром. Мені відомо, що тоді його контролювали обов'язківці, але зараз база обов'язку знаходиться на території бару. А хто ж зараз контролює агропром? Військові. Весь агропром під ними. Зрозуміло. Значить, мені треба йти в бар і там шукати відомості про Шрама. Саме так. Ну що ж, дякую за бесіду. Більше не набридатиму. А тим часом я можу йому ось повпарювати багато чого. В нього, типу, як наче безлім написано. Ціни на арти соу-соу, начебто. Таке, типа, не прям вау-супер, але нормальні. Ладно, бо я вже задовбався просто тинятися за цим усім ділом. О, місячне сяйво ще одне я знайшов, схоже. Але тоді ми, мабуть, два спалаха йому продамо. Я собі воно місячне сяйво нацеплю, да і все. Зброя ось забираю вже, фіг на нього. Все, вісімдесят шість кусочків на базу. А тим часом місячне сяйво на себе накину. Та й ось ще під кули стійкості мамине намисто. І нам треба поговорити з Вороніним, е, врятувати варвара з полону нам треба. Е, він ска- сказали, що на фермі. Так, ось і ферма. Але... О, тепер чую. <laughs> Блін, немало, схоже, їх. А, так це братва. Чи може, блін, завжди, зараз спробую з ними по-нормальному. Якщо не вийде, то ну срака мотика відразу. Да, не срака мотика. Я думав, знаєте, типу, викуп може там заплатить. Але, схоже, не зацікавлені пацанчики. Де мені шукати взагалі, бо щось я його не бачу. І взагалі сказали, військові його взяли. Щось дивно завжди. Може, взагалі не туди. Сказали, в районі ферми, начебто якісь військові його вели. Військові. Але тут бандюгани. То, мабуть, що мимо каси чи як? Братва з далекого посту на фермі бачила, як військові вели у бік кордону якогось штриха. То значить мені сюди йти треба? Блін, а де його шукати? В бік кордону вела, а ну, в бік кордону це таке поняття розтягнуте, мені здається. Тобто вони можуть і в темній долині бути, просто вели в бік, але не довели, або на самому кордоні.
Коротше, схоже, що він ось тут, і, звісно, не знаю. Зараз ми спробуємо перетралькатися з ним, а там уже я постараюся вам пояснити моє недорозуміння. Наче все. Да, ось він сидить. Коротше, оце я не зрозумів прикола. Е, його повели в бік кордону. Я просто думав, знаєш, що його повели в бік кордону і, типу, виводити взагалі з зони. То я пішов ось сюди. Але виявляється, що його поперли ось сюди, прямо, типу, вихід ось тут був із темної долини, тобто його сюди аж поперли. Ну, блін, довелося, звісно, шукати, але нелогічного я тут нічого, в принципі, не бачу. Вони могли його вести в бік кордону, а в самому кордоні вже куди хочеш могли б заперти його. Навіть кудись повести на болото або агропром, куди його там далі. Але ж, блін, в плані виконання завдання, то, звісно, трішки важкенько, якусь би міточку хоч би дали, або там, не знаю, зайшов на кордон, а він там, типа, ну, зміг там надіслати повідомлення, що там Кайдан, я там, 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 поможи, там, бо жопа. Це вже таке, може, доковирювання чисто, але все-таки бігати нікому не подобається сильно. Ну, привіт, як же тобі вдалося так влипнути? Та солдати якісь незрозумілі попалися. Я їм кажу, що я свій, а вони немов не чують мене. А в зоні вони, мабуть, усі незрозумілі. Гаразд, зараз не час для розмов. Давай діставай зброю і швидко рухаємося до переходу на смітник. Вони сайгу мене відібрали. Зараз я відшукаю твою сайгу.
Діджей Головка.
Я гадаю, що десь тут. Нічого. Тя, де ж вони його сайгу діли? А ти без сайги, ні? Ніяк.
А, ось сьо. Айга Арвара. Знайшли. Тримай. Ось твоя сайга, тримай. Дякую, Кайдане. Тепер швидко йдемо на смітник. Прям серйозно будемо щас йти? Так завжди, на смітник. А що на смітнику? Нам треба до генерала Вороніну, е, як не крути, треба швендяти зараз. А, хоча це, мабуть, зараз на смітник ми підемо, потім з ним поговоримо і направимо його на агропром. Бо, типу ж була інформація, що він на агропром поперся, то, мабуть, відправимо його туди. Ми дійшли, і чомусь він став тут. Я думаю, ми просто до самого смітника будемо йти. Тепер розповідав, що з тобою сталося. Та що тут розповідати? Я по дурості своїй вирішив темну долину піти через кордон. Думав, так безпечніше буде. Спочатку все було спокійно, доки до мосту не дійшов. Тут з-під мосту солдати виходять, а я ще зрадів їхній появі, дурень. Зрозуміло, вони тебе обезброїли і повели назад на кордон. Все правильно. А як ти знайшов мене? Я був на базі бандитів, розмовляв з їхнім ватажком. Від нього й дізнався, що дехто з людей бачив, як військові відвели в бік кордону якогось сталкера. Я одразу зрозумів, що це був ти. Уяви, вони навіть мої документи не дивились. Ось це вже дивно. Чого ж їм від тебе треба було? Не знаю, вони не казали. Скажи, Кайдане, тобі вдалося ще щось дізнатися про розшукуваного, тобто про Шрама? Дізнався, Шрам справді був на базі волі у Темній долині. Звідти він подався на смітник. Але бандити, з якими він спілкувався на смітнику, тепер перебувають у Темній долині. От мені довелося туди навідатися, заразом і тебе пошукати. Зі смітника Шрам пішов на агропром, там тоді була головна база обов'язку. Але зараз обов'язківці розташувалися на заводі Росток, це поряд із баром Сто Рентген. Тож зараз ми йдемо туди. Хочеш з їхнім лідером поговорити? Так, думаю, він обов'язково перетинався зі Шрамом. Тому не будемо гаяти час і вирушаймо. Ми ж через смітник повз ангар підемо? Так, а що? У мене справа невеличка є, і мені треба на півгодини там затриматись. Справа? Ну, гаразд, тоді я чекатиму тебе в барі. А, і відразу Т П дало. Блін, тут якось навіть оця система телепорту прям інша взагалі. На початку ми е, весь час користувалися телепортом, а тут нас самого вже тепер кидає куди треба. Так, а, а, і- а, він зразу і тут з'явився. Ну ось, перекусили. Слухай, варваре, може ти все-таки розкажеш, що у тебе за справа була в ангарі? Я не можу тобі нічого розповісти. Для мене це дуже особисте, тож пробач. Можливо, потім. Ну, як знаєш. Вибач, Кайдане, не можу. Добре, проїхали. Ти залишайся тут, а я навідаюсь на базу обов'язку. Да, тепер до Вороніна треба газюрить. Ось, до речі, в нього е, може замовити щось, я оце думаю. Мені в коментарях казали, що можна, типу, замовити в нього оце грозу п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. Це, типу, патрон якраз оцей, да, типу, калашмацький патрон. Тому що оце АК, оцей, ну, блін, ну, гамно. З ним нереально просто бігати, ну, далеко десь кудись. Тобто я ось, ну, не сильно й довго я з ним вже бігаю. Половина калаша вже до побачення. То може реально взяти ту грозу, ну, легше буде. Гроші в мене є, двісті, та є гроші. Давайте замовимо, реально, я, я дрібав. З оцим мається закацем. Блін, думав, офігенна тема, але як завжди. Гамно. Давайте грозу, згоден, до зустрічі. І потім треба мені буде поспати і забрати це замовлення. Та і все. І підемо собі спокійно. Єдине, оце тільки там йому, блін, чи може в нього є, чи немає, я не знаю. І, е, ці приціли. Бо треба сто відсотків буде ще приціл. <laughs> І зараз дивіться, зараз ми підемо, ну, підлатаємося. Я подивлюся, скільки АК оце буде коштувати. Ну, шістнадцять тисяч. Ну, типу, як зач ми ремонтуємо. шістнадцять тисяч, ну, наче більш-менш, але ж все одно, блін. Ціна ще окей, типа можна витримати. Але воно так часто, так часто не завжди поряд є ці ремонтники. І оце, блін, потім довбешся з оцим всім ділом, ну ні. Я надіюсь, гроза хоча б по витривалості буде трішки краще. Ну, взагалі ще подивимося, що там по цьому, по дамагу і тому подібне. Ну, я чомусь думаю, що буде гірше, ніж оце АК. Але хоча б хай довго служить.
Я тебе слухаю.
Привіт, це ти командир обов'язку? Так, я генерал Воронін, командувач обов'язку. А ти ким будеш? Кайдан займався пошуком людини. Ну, тоді зрозуміло, чому тебе охорона пропустила. Вирішено надавати тобі усіляке сприяння. Дякую, ось я прийшов до тебе за допомогою. Я тебе уважно слухаю. Ти, напевно, знаєш, що справа, якою я зараз займаюся, річної давності. Так, дещо мені вже повідомляли. А рік тому ваше угрупування базувалося на агропромі, так? Вірно, обов'язок тоді контролював більшу частину агропрому, а сама база розташовувалася в будівлі ен де і Агропром. Під час пошуків я з'ясував, що Шрам побував на агропромі. Ти щось можеш сказати з цього приводу? Чи може тобі доводилось з ним спілкуватися? Як я розумію, Шрам – це той, кого ти шукаєш. Так, і якщо бути точнішим, то це найманець Шрам. Навіть так. Але, на жаль, я не можу тобі нічим допомогти. Чому? Рік тому обов'язком командував генерал Крилов, а я тоді ще полковником був. Командував загоном у віддаленому куточку зони. Так, ну і справи. Скажи, якщо зараз обов'язком командуєш ти, то де зараз генерал Крилов? В одному з боїв із волівцями Крилов був дуже тяжко поранений, його довелося відправити на велику землю. З того часу я і очолив угрупування. Несподівано. Що тоді робити? Можу тільки запропонувати змотатися до Прип'яті. Буквально вчора я направив туди загін капітана Несторенка. Тож, якщо захочеш, то зможеш знайти його в районі автовокзалу. У цьому загоні є сержант Наливайко, ось із ним і поговори. Він один з небагатьох, які вціліли з того часу. І ще я знаю, що він точно був на той час на агропромі. Спасибі тобі велике. Хоч це й далеко, але я йду до Прип'яті. Ще раз дякую.
Привіт, сталкер.
Блін, до Прип'яті. Хоча це більш всього, ну я так думаю, надіюсь, що буде телепортом також. Ну, в принципі, коли я буду переходити, мається на увазі. А зараз мені треба буде якби поспати, е, почекати на замовлення. Та й заодно, типу, в ніч йти таке собі. Мабуть, якраз поспимо ще й до ранку, і буде чітко. Хоча, блін, він, по-моєму, там дві доби десь те замовлення йде, чи щось типу того.